Хочеться ще зачитати деяке місце з Писання відносно цієї події про таємну вечерю з учнями. Ви знаєте, художники бралися описати цю картину, і ми бачимо їх, ці твори, що Христос, учні сидять за столом. Столів не було. Зовсім по-інакшому виглядала та вечеря, яка була тоді. Хочу сказати те, що кожен евангелист взявся описати цю подію, саме ця вечеря нашого Господа з учнями, ці останні години Його з учнями, де Він сказав, що Він більше не буде пити з цього плоду виноградного аж вже у вічності. Кожен з евангелистів під своїм кутом описував саме Господа. І ми знаємо, що євангелист Матвій, він описував Господа як царя. Євангелист Марк описував його як слугу. Євангелист Лука описував як сина людського. Євангелист Іван описував як сина Божого. Хочу зачитати одне місце з Євангелія Івана, з 13 розділу. І хочу, щоб ви пороздумували над тим, що деталі, які побачив Іван, чого інші апостоли, інші учні, інші євангелисти не побачили. І, можливо, не то, що не побачили, можливо, не акцентували і не описали. З першого вірша 13 розділу Євангелія Івана. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був кинув у серце сину Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперізується, потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра. А той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не обмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь.
І ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: ви чисті, не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл, промовив до них: чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Не про всіх вам кажу, вас кажу. Знаю я, кого вибрав, але щоб збулося Писання, хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою. Уже тепер вам кажу, перше ніж те настане, щоб як станеться, ви увірували, що то я. По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене, хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Промовивши це, затривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: по правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. І озирнулися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. При столі при Ісусовім лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. От цьому кивнув Симон Петро та й шепнув: запитай, хто б то, що про нього він каже. І, пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього: хто це, Господи? Ісус же відказав: це той, кому, умочивши, подам я куска. І, умочивши куска, подав він синові Симона Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді в нього увійшов сатана. А Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. Але жаден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. А тому, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби каже до нього Ісус: купи, що потрібно на свято для нас, або щоб убогим подав що. А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов, була ж ніч. Тоді, як він вийшов, промовляє Ісус: тепер ось прославився Син людський, і в ньому прославився Бог. Коли в нього прославився Бог, то і його Бог прославить у собі, і зараз прославить його. Брати і сестри, історія дивовижна. Інші апостоли, евангелисти не описують саме цього.
Значення умивання ніг, воно мало місце в євреїв, тому що ми розуміємо відкрите взуття. Сьогодні люди можуть це робити по деяких течіях християнських люди буквально це роблять, вони миють ноги на Господню вечерю, на Страсний четвер. Але що мав на увазі Ісус Христос, коли Він це робив? Чи Він мав на увазі буквально виконання цього дійства? Ми розуміємо, коли вони лягали за стіл, вони не сиділи. Коли ми дослідимо це, як це все відбувалося, вони мали лежати в певному послідовності. Знаєте, цікавість в тому, що ніхто з апостолів не проініціював, щоб він мав помити ноги. Ніхто. Знаєте, задаю собі запитання. Хотілося б, можливо, щоб кожен собі задав запитання. А якщо би я був на тій вечері, чи встав би я і помив би ноги іншим людям? Звичайно, нам легко зараз говорити. Ми б сказали, ми б зробили це, тому що ми знаємо вже історію. Але нікому не прийшла думка з апостолів. Ніхто не зробив цього. Соромно, правда? І ми б не зробили. Не зробили, тому що людина є егоїстична, зіпсована гріхом, та, яка думає тільки про себе. Ви знаєте, це можна було оправдати. Коли б нам не було води, не було б умивальниці тієї, не було б рушника, це б можна сказати, ну, так сталося. Можна якось, обмине хай це вже цей раз. Але ні, там все було. Там була і вода, і умивальниця, і рушник був. Все це було приготовлено. Не було тільки того, хто встане і почне служити. Іван описує історію, яку би мав, в принципі, описувати євангелист Лука. Про Господа слугу. Господь, який служить. Але ця історія описується саме Іваном. Дивно. Він описує Господа служащого, Бога, який служить учням, робить це. Це мали робити слуги або раби. В жодному випадку господар власної хати, коли до нього приходили гості, він цього не робив. Слуги, раби. Вони прийшли в чужу хату.
І ми бачимо, що на тій вечері немає слуг, рабів, є тільки Господь і учні. І немає кому встати це робити. Що Христос їх вчить? І Він вчить від цього упокорення, і Він їм каже, якщо я Господь і вчитель це зробив вам. Це смирення, упокорення, яке в Христі. Це не просто якийсь ритуал, який треба зробити. Хоча і це важко людині би вдалося. Але він вчить учнів служити, служити іншим. Ми бачимо реакцію апостола Петра. Я не знаю, яка у вас би була реакція. Я думаю, я би теж не погодився. Я би теж не хотів, якось би ніяково було, правда? Тут Господь, вчитель, і ми відмовлялися. Ми деколи, бувало, відмовляємося від якихось простіших значно речей. Коли люди нам щось пропонують, а ми відмовляємося, тому що якось нам ніяково. І Петро каже, ні. Відповідь Петра Господу – ні. А Христос дуже просто каже, Петре, на твоє ні у мене є своє ні. Якщо в тебе ні, я тобі скажу ні. Це жорстко, але це реальність. Якщо людина не погоджується на певні правила Божі, то Господь скаже ні. І це правда. І так би відбулося, якби Петро далі продовжував стояти на тому, що ні, Господи, я не дозволю так робити, так як ти цього хочеш. Ну коли Христос привів його, скажімо так, до свідомості, що якщо я цього тобі не зроблю, ти не будеш зі мною. І Петро каже, Господи, не тільки ноги, голову, руки, ну все, я готовий. Христос каже, не потрібно. Не потрібно, ти чистий. Про яку чистоту має на увазі Христос? Що Він в цьому ідеї цій хоче донести учням? Хіба тільки про фізичну? А яку церква сьогодні має мати чистоту і що церкві сьогодні потрібно омивати? Так, буквально можна і це робити, ноги мити і так далі, але чи це мав на увазі Христос? Коли ми відкриємо післання Тита 3:5, Написано так. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості через купіль відродження, оновлення Духом Святим. Через купіль відродження. Це духовне омиття людини, яка відроджується, яка народжується згори. І Христос, коли сказав, ви чисті та не всі, Він не мав на увазі, що всіх ноги чисті, а от в Юди не дуже. Він мав на увазі, що цей купіль відродження в Юди не було. І коли учні почали питатися, Господи, чи не я це та людина, яка видам тебе? Господи, чи не я це ця людина, яка видам тебе? То коли прийшло діло до Юди, Юда сказав, Учителю, чи не я ця людина? Він навіть не міг сказати Господи, тому що він не був йому ким? Господом. Він для нього був просто вчителем. Знаєте, і коли людина сьогодні, багато християн сьогодні може також приймати Христа, різні інші релігії приймають Христа. В якому статусі вони його приймають? Це має значення. Хто він для них? Просто черговий пророк, чи якийсь там архангел, чи ще хтось. Хто він для них? Ви чисті, а не всі. І тому Христос доніс апостолам те, що їм потрібно оце очищення часткове. Нам потрібно це очищення часткове. Ми щодня, бувало, десь щось скажемо, зробимо, подумаємо. Ми чисті, але частковість потрібно очищати. Тому що це купель відродження, вона вже відбулася на відроджених людях. І не потрібно повторно в цю купіль входити, але очистити від якогось гріха, бувало, це потрібно. І коли ми приходимо на служіння спомену Господньої вечері, ми маємо чудову нагоду саме думати про свою чистоту перед Ним, про свою святість. Господь служить. Він не просто їм помив ноги і пішов, і сказав, повтирайте собі далі. Він продовжує служити, і він обтирає їм ноги. До кінця служить учням. Неймовірно, правда? Друге, що ми бачимо в цьому випадку, чому учні не зрозуміли, хто зрадник? Коли ми побачимо інших евангелистів, коли його запитували, хто зрадник, Господи?
Там написано так, Христос сказав, той, хто зі мною макає, той він. По цьому тяжко було вичислити, тому що всі це робили. Всі з Христом їли ту вечерю. І всі той кусок хліба вони макали. І тому вони не зрозуміли. Але Іван пише те, що він був найближчий до Христа. Ми читаємо в цьому тексті, де він був біля Христа? На лоні. І коли Христос сказав, що є зрадник, ми читаємо, що Петро йому шепнув і показав, спитайся, хто це? Для чого Петрові ця інформація? Ви знаєте, ці ножі були, напевно, добре загострені у Петра, і він би міг ними скористатися, якщо б він дізнався, хто це. Але ми так розуміємо з Євангелії, що Петро цього не дізнався. Але Христос сказав це кому? Іванові. Він сказав, той, кому я вмочу і дам кусок. Іван це почув. Інші апостоли цього не описують, інші евангелисти цього не описують. Тільки Іван, той, який був близько до лоня Христового. І Христос йому сказав, тому, кому я дам цей кусок. І тому учні подумали, що він мав на увазі, <clears throat> що він має щось купити, піти просто. <clears throat> Або бідним роздати. Вони не зрозуміли, тому що, скоріш за все, не почули те, що Христос сказав безпосередньо Іванові. Господь Іванові відкривав багато. Ми знаємо книгу «Об'явлення», яку Господь відкрив цьому апостолу по-особливому. Ці відкриття, які він описує, він сказав це і Іванові. І далі це відбулося досить швидко. Юда встає і йде, і він його зраджує.